Ті інтерактивні клуби, котрі є, котрі були в місті, котрих так раптово не стало, все-таки зникли за ініціативи міської ради і громадських активістів, які якраз і ініціювали цю боротьбу з цими клубами. А до того часу вішати собі медаль міліції за те, що ви це забрали, я би не вважав, що це саме так. Крім того, в мене є запитання до вас. Скажіть, будь ласка, скільки часу вже йде кримінальне провадження по депутату від партії регіонів Лукіну?
Дана кримінальна більше 3 місяців.
Скільки?
3 місяці.
І на протязі 3 місяців ви його не можете знайти, так?
Ні, ні в якому разі. Я ж на минулій сесії доповідав, що на той час проводилися судебно-медичні експертизи, вони закінчені. Відповідно, для того, щоб його допитати, згідно чинного законодавства, треба вручити повістку, запросити допитати, оголосити, відповідно, згідно цих обставин допитати, визначитися вирок.
Але ж ви тільки що сказали, що ви його не можете знайти.
Я кажу, що на даний час, що його немає, на повістки, які йому вручаються за місцем мешкання, його немає. Відповідно, запрошується його брат, також він не знає його місце знаходження.
Сергій Борисович, в мене є пропозиція, щоб наступне сесійне засідання ми все-таки вийшли на якийсь результат, а не в чергове ми говорили, що його немає, ще якісь є об'єктивні чи суб'єктивні причини. Дякую.
Може, просто в розшук передайте, і все.
Ну, тут прокуратура присутня для того, щоб оголосити його в розшук. Відповідно, це питання стоїть депутат міської ради, погоджується тільки з прокуратурою області. Ці матеріали всі підготовлюються для того, щоб погодити прокуратурі області, для того, щоб його оголосити в розшук.
Ну, хочу нагадати, що 2 місяці тому ви це робили в 5 хвилин. Оголошував розшук всіх. Підписував прокурор обласний, міський в розшук всіх, кого треба було. Депутати, ніхто не зважив. А тим більше депутат, в першу чергу, що в розшук. Тому скористайтесь практикою, вмійте це робити, знаєте, як це робити, зробіть це правильно. Якщо більше запитань немає, тому інформація надана. Був запис на запитання, всі бажаючі питання задали, інформація надана, ставлю взяти звіт до відома. Прошу, чи для репліки.
Скажіть, будь ласка, не так давно, ну, рік назад побили нашого колегу депутата Напору. Як справа вирішилася, знайшли злочинців і чи їх покарано?
Ну, це не рік назад, це більше 2 років. На сьогоднішній день матеріал внесений до єдиного реєстру і проводиться розслідування. Справа в провадженні. На особи, які побили депутата Напору, на даний час поки не встановлені. Ми над цим працюємо.
Ставлю інформацію про виконання протокольних доручень на ставлю на голосування про рішення взяти до відома звіт начальника міста міської міліції Хілюка Олександра Борисовича. 36 за, дякую. Наступне питання про затвердження списку народних